Тетяна Чорновол поверталася додому, коли її авто підрізали невідомі. Таня зупинилася, вийшла з машини і намагалася втекти. Нападники наздогнали журналістку і вчинили з нею страшну розправу. Чорновол знаходиться у реанімації, в неї зламаний ніж, численні гематоми, і поки вона не може самостійно ходити. Чоловік Тані вже заявив, її побиття замовила влада. Напередодні журналістка написала скандальний матеріал про статки міністра Захарченка.
Тетяна Чорновіл за останні кілька тижнів спільно з Автомайданом побувала в гостях Медведчука, Клюєва, Захарченка. Вона в цей день їздила до Пшонки, їздила до нової будівлі Захарченка, і тому, поки ми не знайшли безпосередньо винних і не знаємо, хто саме це зробив, ми вважаємо їх всіх винними.
Журналісти ж переконані, це був замах на життя Чорновол. Минулої ночі побили також активіста Майдану у Харкові. Йому завдали 12 ножових поранень в ногу. Львів'яни Євромайдану на останні події в країні також відреагували.
Зранку прочитав десь близько 8 години про це. Ну, перша реакція просто як реакція мужчини, не беремо до уваги ніяких політичних речей. Ну, про що тут можна говорити? Ви всі бачили її фотографію до побиття, яка гарна дівчина, і зараз це що зробили. На Майдані багато людей. Багато людей вже були там по декілька разів. Приїхали, вернулися, багато там і постраждало, і все. Але от в мене така тут чисто моя думка. Самі радикально настроєні люди, вони ще там не були. Низи. От ті люди, які не можуть вони кинути роботу, їм треба на хліб заробляти, вони не можуть лишити сім'ю. Багато, дуже багато таких людей, які ще не були на Майдані, але вони душею і серцем там. От ті люди ще не були на Майдані. Тобто при всіх тих страшних подіях, що відбуваються, моя думка, що точка кипіння ще не настала. Коли підніметься оцей, ну, як в Шевченка, селяни з вилами і косами,